Я Анжеліка Rieznik і мій асистент DJI Fly. Вітаємо вас на моєму каналі. Хочу продовжити розмову, яка почалась десь там на теренах мого інстаграму, мені здається, може Фейсбука. І мова йшла про те, що ми завжди заперечуємо, але постійно відчуваємо. Це такий кластер слабких емоцій. І зараз мова буде йти про відчуття безсилля, безпорадності. Була розмова з моїми друзями, які приїхали на Різдво, і я сказала, що треба навчитися приймати свою слабкість. Зрозуміло, що всі заперечували, і скажу більше, я теж заперечувала завжди. Я компенсувала ці емоції через силу, через агресію, так як, в принципі, і всі інші люди. Але сьогодні кількість стресу, яка оточує нас іззовні, зсередини, настільки об'ємна, що дуже дорого виходить така компенсація. І прийшов час навчитися силі усвідомлення слабких емоцій. А про безпорадність і безсилля це дуже особиста історія, тому що хлопчик з підрозділу, якому ми допомагали, отримав дуже важке поранення і ампутацію кінцівок дуже високо. І ще невідомо, чи спасуть йому руку. І неможливість повернути час назад, неможливість змінити ситуацію, розірвала мені душу. І це було дуже гостре відчуття безпомічності і безпорадності. Їде машина, відходимо. Це дуже боляче, коли ти не можеш змінити реальність. І так люди інколи якісь певні моменти свого життя можуть відчувати безсилля, безпорадність. Ну, наприклад, як в ті часи, коли тільки почалася війна, ми дивилися на вибухи з боку Ірпеня і думали, що робити. Але ми прийняли свою слабкість, зібралися, організували ДФТГ, почали робити конструктивні речі. Якщо ти не приймаєш свою безпорадність чи слабкість, а стрес підсилюється, і як наслідок наше мислення стає більш примітивним, і ми схильні приймати прості рішення, шукати прості виходи зі складних ситуацій. А це катастрофічно в сучасних умовах. Несприйняття безпомічності нашої країни перед ворогом примусило наше керівництво будувати велике будівництво, дороги, закривати програми ракетні, навіть розмінувати Чонгар. Чому? Ну, тому що неусвідомлення своєї слабкості – це завжди програш. Прості рішення глянути в очі диктатору – це катастрофа.
Тому нам треба мати силу приймати свою слабкість, не пручатися їй і не компенсувати агресію, яка направлена на себе в першу чергу. А вдихнути, видихнути і сили приймати свою слабкість. Гарного дня!